Добрий день, мої любі підписники, мої друзі. Сьогодні 2 травня і ми висаджуємо в відкритий ґрунт баклажан. Він росте у нас в ящиках. Я вам вже показувала, що ми в ящики пікіруємо. Подивіться, бачите, у нього нижні листочки вже пожовтіли із-за часу, тому що довго вже він сіяний 21 лютого, а на дворі було похолодало і ми його не висаджували. Ну, він гарний, корінь у нього гарний. А зараз ми будемо його висаджувати і я покажу, що ми з ним робимо. Тепер показую, що ми з ним робимо. Обриваємо на ньому майже всі листочки. О, залишаємо тільки верхніх два, даже можна отой ще один одірвати, отой, одривай, Люба, його теж. Даже оцей одірвати. І отак висаджуємо. Тому що сині, у них листя, як у табака, воно на сонці горить і воно все відпаде. Так ми його обірвали і посадили, і воно швидше приживається, не трата ніякої сили, не трата ніякої енергії, ніяких поживних речовин на листочки. І так ми висаджуємо. Ось, дивіться, ми вже, які вони в нас голенькі, бачите? Все. Оце ми так висаджуємо. О, і тепер у нас лента накапала, і ми отак його робимо рукою ямочку, як і всі овочі ми садимо. І садимо через 60 сантиметрів.
Садимо через 50 сантиметрів, він робиться кусти, він великий.
Я сказала, а між рядка, між лентами 1 метр ширина. Я сказала, Діма. Так, отако.
Лапка.
Є ось лапки, дивіться, колесо. І тут ось лемішок такий, плужок, і воно сапає. Це така сапалочка. Так, і це я вам сказала, що лента від ленти у нас лежить на метр. Ми відступаємо 40 сантиметрів, робимо між рядками в рядку. І міждурядочка тоді виходить 60. І міждурядку отакою сапалочкою проходимо Сапалка у нас саморобна. Отак він просапує. А в рядочку потім сапкою. Отак. На цьому коротеньке відео я завершаю своє. Приходьте до мене на канал, ставте вподобаєчки. До нових зустрічей.